Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, і хочеться сказати пару слів з приводу сьогоднішнього дуже хорошого насправді дня для України, коли був підірваний один з символів російського імперіалізму, один з символів російської анексії Криму, російської окупації, загарбання українських територій, звичайно, Кримський міст. Думаю, всі з вас бачили вже відео, всі знають, що головна версія – це вантажівка, яка заїхала на цей міст з території Росії і там вибухнула. Після чого було обвалено понад майже 1,5 кілометра залізничного полотна, обвалилося кілька секцій автомобільного моста. Ну, по суті, міст перестав функціонувати. І ще дуже довго не буде функціонувати, ще мінімум там кілька тижнів. Тепер давайте, ну це, власне, не мої оцінки, це оцінки, власне, самої Русні. А тепер давайте спробуємо проаналізувати деякі важливі моменти. Ну, я думаю, сам факт символічний, тут просто на першому місці, звичайно, ви розумієте, да, наскільки це могутній удар по Русні, який це могутній удар по їх відчуттю безпеки, по взагалі тому, що, друзі, Кримський міст, що тут говорити, це символ всього того. Вони мільярд разів казали, що тут що-що, а Кримський міст, мовляв, нікогда. От. Ну, а головне, що по факту нічим відповісти. Чому? Тому що, ну, я сподіваюся, ви ж всі прекрасно розумієте, що якби русняві тварі могли, вони б вже давно підривали б всі мости, вони б коврові бомбардування влаштовували б в кожному великому українському місті, вони б знищували ще більше українських дітей. Повірте, і те, що вони зараз це не роблять, це не тому, що вони не хочуть, як там каже російська пропаганда. Ні, це вони не можуть, друзі, от в чому фішка. Тобто у них ще є ракети, але ці ракети українське ППО в принципі в масі своїй навчилося збивати. Вони начепили у іранців, точніше, по суті, у китайців, оцих от шахідів, але за великим рахунком і проти них уже українське ППО, українські збройні сили навчилися прекрасно діяти і протидіяти ним. Ну, а що ще вони можуть зробити? По нас ядерною бомбою жахнути. Ну, власне, про це ми вже тисячу разів говорили, і тут уже русня отримала дуже жорсткий від Кошая, від американців і навіть від своїх союзничків китайців, яким на даному етапі абсолютно не треба, щоб була ядерна війна, тому що вони не готові зараз воювати з американцями, вони хочуть грати вдовгу, тому навіть Китай їм каже: стопе, ребята. Ну а що вони ще нам можуть зробити? Ще більше обстрілювати Харків? Ще більше обстрілювати ракетами Запоріжжя, Миколаїв, вбивати наших дітей, намагатися розбити нам ТЕЦ. Ну, тобто, що, а що з цього всього вони вже не роблять, скажіть мені, будь ласка. От найцікавіше, ті, хто кричить, ну це ж от все тепер, значить, от вони. А що вони зроблять, скажіть, будь ласка, от що вони зроблять з того, що вони і так уже не роблять майже 8 місяців? Нічого, вони по факту роблять і так все і давно. І коли ця мразота кричить про те, що це тепер нова війна, без правил, а те, що ці мразі робили до цього, це було що, розкажіть мені, будь ласка. Вбивати українських дітей по правилах, да? Бити кожну ніч просто по житлових будинках, причому абсолютно вже навіть не ховаючись, що це якісь військові об'єкти. Це типу теж, да, насправді, якісь правила, да?
А тут, вибачте, просто підірвали міст, і, до речі, при цьому, якщо хтось загинув, то хіба що, напевно, водій цієї фури. Незрозуміло, чи він був в курсі, що він робить, грубо кажучи, чи ні, ну це вже не суть важливо, насправді, у цій історії. От. Тому, ще раз, друзі, символічне значення цього дуже велике. Це не менший, я вам скажу, злам, ніж, наприклад, свого часу був крейсер «Москва». Тепер давайте з приводу суто військової історії. Ну, звичайно, дивіться. Найсмішніше, що русня абсолютно не готувалася до такого. Вони були реально, напевно, впевнені, що Україна і не може, і не ризикне вдарити по Кримському мосту. І тому от зараз фактично вони опинилися в дуже чудовій ситуації, коли, по суті, головна їх дорога для постачання всього і на Херсонщину, і на Запоріжжя, тобто на дві найбільших таких зараз угрупування, по суті, ну не те щоб зупинене. У них є ще одна залізнична гілка, ці мразі ж недаремно так рвалися захопити сухопутний коридор в Крим. От якраз на такий випадок, напевно. Є залізнична гілка, яка йде через Токмак і Волноваху, друзі. Але, ну і далі на територію Рашки. А тепер зрозумійте одну просту штуку. І в Волновасі до лінії фронту пару десятків кілометрів, і в Токмаку. Тобто, по факту, і мало того, вона йде через, знову ж таки, Волноваху, яка там розбита в хлам і так далі. Плюс там є ще важливий пункт Іловайськ, по якому, до речі, сьогодні вночі наша армія нанесла теж дуже вдалий і якісний удар по станції Іловайськ-Сортувальний. Тобто, по факту, російська армія, яка намертво, як і армія, то, по суті, десь середини ХХ століття прив'язана до залізниці, зараз має величезні проблеми, тому що через Крим вони нормально нічого поставляти на даному етапі не можуть. Найсмішніше, що у них і паромів то нема тих, які колись в український час плавали з Керчі на Тамань, тому що їх там, ну, вони ж були не потрібні після того, як з'явився цей долбаний Кримський міст. Тобто, по факту, Крим, якщо, звичайно, не повністю відрізаний, але, у всякому разі, в нього є величезні гігантські логістичні проблеми. Але, чесно кажучи, я думаю, і вам, і мені абсолютно насрать на проблеми крисчан. Нас хвилює військова історія. А військова історія полягає в тому, що тепер, по суті, абсолютно все сполучення гігантських угрупувань російської армії висить на одній залізничній гілці, яка знаходиться в кількох місцях під повним обстрілом і без всяких проблем, ну, дістається навіть не тільки хаймарсами, я вам хочу сказати, навіть там точками У, а в деяких місцях навіть просто хорошою артилерією, наприклад, знову ж таки в тій же Волновасі, високоточною зброєю і так далі. Тобто сказати, що це ускладнює для росіян логістику, це нічого не сказати. А враховуючи, що у них і так з цим величезні проблеми, що у них вже починаються проблеми з браком снарядів, зі снарягою, ну я вже мовчу про правобережне угрупування на Херсонщині, то я хочу сказати, що враховуючи те, що зараз українська армія знаходиться в наступі на кількох напрямках, і в тому числі на півдні, то я думаю, що це просто ідеальна операція, за яку треба, хто би її не зробив, видавати, ну, може, не генеральські, але полковничі погони точно. 100%. Тепер давайте розберемося, і це, звичайно, от так працює насправді по-справжньому стратегія війни, а не відправляти в лобовий штурм, типу засипати поле тисячами, там, сотнями тисяч снарядів, а потім пускати бронетехніку Поки там рано чи пізно вона там проб'ється десь. Оце російський стиль. А от те, що ми зараз бачимо, це і є насправжня стратегія. Україна навчилася воювати, ублюдки. Come to hell, тварі. Але тепер ще один цікавий момент, внутрішньоросійський. Дивіться, ну одразу почалися конспірологічні теорії на тему того, що, мовляв, а може, це насправді ФСБ спеціально підірвало. Мовляв, вже ж от зараз, бачите, ми ж постійно про це говоримо, що русня зараз, от бачите, да, оці атаки на Шойгу, там на Міноборони, какое на плохое, всі ці мережа воєнкорів, всі ті Гіркіни, ця твариниці, які працюють на ФСБ, вони ж зараз вирішили використати, ну, дійсно, абсолютно отвратну роботу Міноборони російської підготовки до війни, для того, щоб перехопити, власне, контроль над грошовими потоками. Їм насправді абсолютно насрать на ту війну, їм важливо Москву, грубо кажучи, захопити фінансування, яке йде на армію, і просто в цій от міжвидовій боротьбі вирватися вперед. От, і, мовляв, це вони спеціально зробили, щоб, значить, от, типа, якось посилитись. Ну, я думаю, що та версія не витримує ніякої критики по одній простій причині. Насправді, оцей вибух, він дуже сильно зараз сприятиме товаришу Шойгу, якраз воєнним. Чому? Ну, тому що тепер будуть свої невдачі, вони скажуть: ребят, ну, про що ви говорите? У нас тепер через те, що у нас там нема нормального постачання, ну, що ви хотіли? От тепер така срака. А хто у нас винний в тому, що так сталося? ФСБ. Це ж ФСБ у нас контролює безпеку стратегічних всяких там об'єктів, мостів, да? І воно, виходить, пропустило цілу фуру з вибухівкою на, ну, один з ну, я не знаю, найбільш стратегічних об'єктів, в принципі, рашки як такої в цій війні. Хто в цьому винен? ФСБ. Звичайно, вся ця мережа сраних воєнкорів, всі ті Гіркіни, звичайно, про це не скажуть, тому що вони ж не будуть гавкати на своїх господарів. Ви розумієте, да? Але важливо розуміти те, друзі, що тепер у воєнних з'являється прекрасне російських типу обоснування, чому все так хреново. А в будь-якому разі, все, що відбувається, це дуже добре, тому що будь-які невдачі, як ми бачимо в російській історії, різко просто поглиблюють оцю от срач і глибину сралова між ними, тим більше для нас це ще й вигідно. Чому? Тому що ви ж розумієте, що чим далі буде зрозуміло, що в цій війні Росії немає ніяких шансів, тим більше всі ці уроди кремлівські почнуть думати про те, що ж буде далі, а що ж буде навіть після Путіна. І вони будуть всі готуватися не так до війни, як до схватки між собою. І це для нас є дуже вигідним. І удар по Кримському мосту тут просто супер важливий, друзі. Ну і останнє, хто ж це зробив? Звичайно, там з'явилися вже натяки, навіть там наші державні деякі медіа почали повідомляти, що, мовляв, що це спецоперація Служби безпеки, чи там ще когось. Але, звичайно, офіційно Служба безпеки одразу заявила, що вона до цього жодного стосунку не має, нічого коментувати не буде, і це правильно, так має бути. От, тому, звичайно, я сумніваюся, що до кінця війни ми дізнаємося, хто це зробив. Але все ж таки я би дуже хотів сподіватися, і я все-таки майже впевнений, що це саме українські спецслужби, тому що, чесно кажучи, Навіть знаючи глибину ненависті один до одного і абсолютно блюзнірського ставлення до там власного народу і до всього, яке в Росії, я все-таки сумніваюся, що вони пішли б на підрив Кримського мосту. Ну і, мовляв, там, до речі, на версію щодо ФСБ, значить, от, щоб це була тепер контртерористична операція, що Путін її такою оголосив, а тоді, значить, ФСБ буде рулити. Ну це чушь, друзі. Насправді це удар по всій Росії, у всіх її розкладах, і я не думаю все одно, що тут може бути реально якийсь російський слід. В будь-якому разі, сьогодні дуже хороший день, друзі, і це один з поворотних моментів нашої війни, який ми будемо згадувати так само, як, наприклад, знищення крейсера «Москва», знову ж таки, як перший удар «Хаймарсами», як початок контрнаступу 29 серпня і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, давайте сьогодні посвяткуємо, є що. Я дуже сподіваюся, що вже зовсім не такий далекий час, коли і Крим повернеться, і всі наші захоплені поки що території повернуться до України, а головне, ми помстимося за кожну смерть, помстимося за кожну загиблу українську дитину цим потворам. І тому хочеться сказати всій тій мразі, яка раптом щось сподівалася, що у них тепер нова жизнь в Криму, чи там, не дай Бог, Херсоні. Тікайте, потвори. Тікайте, поки є така можливість, тікайте, поки у вас хоч якісь дороги залишилися. Бо якщо ви не втечете, то, ну, щоб не казати зайвого, як там було написано на дошці в школі в місті Лиман, коли наші війська звідти відступали в травні, що нічого, росіянчики, ми ж повернемося, і ті, хто з вас виживе, ще пожалкують, що не померли раніше. Теж хочеться ці слова екстраполювати на кожну потвору, яка приїхала в наш Крим, Херсон, Запоріжжя, Донеччину, Луганщину, а також тими, хто співпрацював з ворогом. Ваш час скоро вичерпається, тому тікайте зараз, поки є можливість. Ну і, звичайно, слава Збройним силам України!